Добрий день, шановні учасники конференції. Тема моєї доповіді – пісня як сюжетний композит у п'єсі «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Звати мене Бублик Оксана Гнатівна. Я працюю в Пустомитівській школі мистецтв викладачем теоретичних дисциплін. З давніх давен українці відомі як люди співучі, бо на нашій землі не тільки кожне село мало свою пісню, а й кожна людина, у якої була добра та чиста душа. Казали, скільки зірок у небі, скільки крапель у морі, стільки й пісень в Україні. Мрії, прагнення, сподівання – все це знаходило вияв у пісні. Українська пісня надає літературним творам колоритності, самобутності. Майстерно використав пісні Іван Котляревський у п'єсі «Наталка Полтавка». Дмитро Чижевський відзначав велику вагу і внесок Івана Котляревського в національну літературу, свідомість, підкреслював, що найсильніший бік драматургії батька української літератури – пісенні номери. Пісні є важливим засобом драматурга в змалюванні образів і розкритті ідейного змісту твору. Вони вносять струмінь ліризму, надають їй народного колориту. В них теж виявляються реалізм і народність як творчі принципи. Котляревський першим в українській літературі став на шлях мистецького освоєння народної лірики. Значення цього почину це неважко зрозуміти, згадавши, яку справді історичну роль відіграла народна пісня в розвитку української лірики 19 століття, зокрема в творчості Тараса Григоровича Шевченка. Талановитий письменник звернувся до широкого відтворення фольклору, який дав зразок введення в тканину твору народної пісні як одного з чудових засобів розкриття змісту п'єси та її художньої і естетичної сили, в піднесеному плані змалював глибокі почуття героїв, оспівав героїчне минуле українського народу. Традиція введення в п'єсу пісенного матеріалу після Котляревського широко утвердилась в українській драматургії. Її продовжили Климент Квітка, <clears throat> Тарас Шевченко, далі Кропивницький, Михайло Старицький, Іван Тобілевич, Іван Франко та інші. Внесення в п'єсу народних пісень, їх тісне пов'язання з сюжетом надало українській класичній драматургії своєрідного колориту, стало однією з характерних рис її національної форми. Наталка Полтавка заклала ідейно-естетичні основи нової драматургії, бо й сама була визначним новаторським явищем. Новаторство її виявилось насамперед у відношенні автора до дійсності, в творчому методі.
Мотиви, покладені в основу цього сюжету, розроблялись на той час в літературі, в народній поезії. Проте Котляревський, спираючись на літературні і фольклорні традиції, вийшов за їх межі і виступив як новатор. Розробляючи сюжет п'єси, Котляревський певною мірою йшов слідами просвітницької літератури 18-го, початку 19-го століть, яка обстоювала показ конфліктів, що виникали на ґрунті суспільних відносин. І водночас письменник зробив значний крок уперед, поклав початок новій традиції – традиції реалізму і народності. Він загострив соціальний момент конфлікту. Нелюб, що сватається до Наталки, не тільки багатий, але й людина іншого соціального стану – пан, чиновник. А коханий Наталки – бурлака Петро. Ця обставина посилила соціальне звучання конфлікту. Але головне в тому, що учасники цього конфлікту виступають персонажі, які витворюють реальне життя того часу, втілюють риси національного характеру народу. Цінності, які утверджує Котляревський в своїх творах, були здебільшого саме народними. Проблеми актуальними знову ж таки для простого народу, і мова живою. Тож не випадково ідея п'єси була добре зрозумілою навіть неосвіченим глядачам. Та не лише зміст п'єси є народним, а й форма подання сюжету, в якому дуже велику роль відіграють пісні. Прикметно, що критерієм художнього відбору й узагальнення життєвих явищ, їх емоційно-психологічного мотивування в усіх фольклорних жанрів Іван Котляревський найперше прислужилась народна пісня. Бо немає такої значної події в житті народу, немає такого людського почуття, яке б не мало в українській пісні свого поетичного еквівалента. В «Наталці Полтавці» пісня є суттю твору, формою його існування. Це той класичний зразок, коли художня форма є матеріальною реалізацією змісту. Взявши за об'єкт художнього відображення життя трудового народу, Котляревський не міг не показати особливостей національного характеру. Саме пісенність вважалась в усі часи однією з найвизначальніших рис характеру українця. Народна пісня, музика була невід'ємною частиною духовного життя народу. Носії кращих моральних цінностей Наталка, Микола, Петро викликають у читачів або глядачів любов до себе та бажання їх наслідувати. Отже, Котляревський і прямо, і опосередковано оспівує моральну силу народу, високу внутрішню красу простих людей. Іван Котляревський дав українській літературі твори, відзначені рисами народності та насичені народним гумором. Перша п'єса нової української літератури «Наталка Полтавка» дістала цілком заслужену назву народної опери, а її сценічне життя почалося ще задовго до публікації.
Мотив віддання бідної дівчини заміж за багатого нелюба і розлучення з бідним коханим можна зустріти у багатьох народних піснях, що свідчить про типовість зображуваної ситуації. Деякі з них мають фольклорне походження. Це «Гомін, гомін по діброві», «Та йшов козак з Доном», «Ой, під вишнею, під черешнею». Решта була складена самим Котляревським із стилізацією під фольклор настільки вдалою, що й ці пісні переплелися з народними і стали такими: «Віють вітри, віють буйні», «Сонце низенько» та інші. Хіба що професійні фольклористи та знавці історії літератури можуть відрізнити одні від інших. До речі, музику до п'єси Котляревського «Наталка Полтавка» написав один з найвідоміших українських композиторів Микола Лисенко, що дуже добре відчував найтонші нюанси народної музики. Перед нами новий метод художнього освоєння народної пісні, який можна охарактеризувати як метод ліричної конденсації традиційних засобів народно-пісенної поетики. Котляревський не модернізує української народної пісні, не пересаджує її образи на чужий ґрунт штучної поезії, а надає їм більшої суб'єктивної забарвленості, конденсує образи, що мають зображати переживання особистості, і тим самим підсилює їх емоційність, їх ліричне звучання. Те, що пісні Наталки Полтавки стали знову народними, поширились не тільки в Україні, а за її межами серед народних мас, явище знаменне, але разом із тим історично виправдане. Це типовий приклад поєднання видатного поета з народом. Глибоко перейнявши сутність народної творчості, Котляревський піддав тільки ювелірній обробці те, що брав із скарбниці народної творчості, щоб повернути його народові вже відшліфованим рукою талановитого майстра. Він повертав те, що брав. Котляревський стоїть коло джерел того процесу творчих взаємин між найвидатнішими представниками української літератури і творчістю невідомих народних співців. Найбільші поети цього часу, і особливо Тарас Шевченко, пішли шляхом мистецького освоєння народної пісні, збагачуючи її і знову-таки повертаючи її народові. Причому при всій своїй нерівності поетичного обдарування Котляревського і Шевченка великий поет користався тим же принципом переосмислення народної пісні, як і його попередник. Однак головною художньою особливістю введення в п'єсу пісень, що було справжнім новаторством, виявилося використанням Іваном Котляревським пісні не лише як тла чи музичного оформлення, а як одного з найголовніших засобів розкриття характеру персонажа.
Перші пісні стали свого роду музичним епіграфом до образів, що зображувались. Образні та нескладні за формою, народні пісні були глибокими за змістом. У них впродовж століть накопичувалась життєва мудрість простих людей. У цьому значенні уся п'єса сама схожа на народну пісню. Мабуть, це одна із причин, чому п'єса Котляревського «Наталка Полтавка» й досі посідає почесне місце в репертуарах багатьох театрів. Разом з глибиною гуманістичних ідей автора та майстерним реалістичним зображенням образів саме така художня форма зумовила популярність твору, який користується й сьогодні любов'ю читачів та глядачів. Творчість цього видатного митця й сьогодні дає нам естетичну насолоду, а її гуманістичний пафос співзвучний з сьогоднішнім ідеалом, що робить його творчість невмирущою та ідеальною. Дякую за увагу!